80 тисяч тонн гречки щонайменше планують зібрати в цьому році подільські аграрії. Такої кількості крупи для Хмельниччини буде достатньо, її зможуть навіть продавати за межі області. Аби гречаного дефіциту не було напевне, на полях збільшили площі під посіви культури на 8 тисяч гектарів. Нині гречку продовжують висівати, розраховують на високу врожайність і сприятливу погоду.
Середня врожайність по минулому року склала десь 16-17 центнерів з гектара. В минулому році в період цвітіння гречки стояли високі температури, вона, в принципі, не запилилась так, як треба. Все-таки гречку треба сіяти у 2-3 строки, через що десь, щоб не попасти в один період з якимись такими, значить, погодніми умовами, які не забезпечують повний розвиток, щоб від цього частиною, значить, посівів уйти.
Хмельниччина досі обходиться гречкою власного виробництва. Китайської крупи в області немає, заявляє Володимир Кальніченко. Максимум її можуть везти з інших регіонів держави. Про це з постачальниками домовляються приватники, які торгують крупою. Ціну ж на гречку, яка вже давно перетнула позначку у 15 гривень за кілограм, посадовець називає невиправданою.
Та ціна, яка сьогодні ходить на неї, вона дещо не оправдана. Ситуація склалась в державі така, що ми живемо не за окремим забором, попали і ми в цю ситуацію гречану. Значить, надіємося, що в цьому році, значить, ми уйдемо від цього.
І прогнозує, крупа з нового врожаю, ймовірно, подешевшає, бо для підприємства виробництво 1 кілограма гречки коштує приблизно 6 гривень, для покупця подекуди вже 20.
Враховуючи собівартість виробництва, якщо сьогодні буде, будемо казати так, наведений порядок в формуванні ціни на проміжку від виробника до споживача, звичайно, очікувати зниження ціни потрібно.
А поки дешевшу гречку ще сіють, посадовець закликає подолян йти у соціальні магазини та відвідувати ярмарки. Там точно ціни нижчі. На останньому ярмарку за кілограм дефіцитної крупи просили 14,50. Вікторія Бакалець, Андрій Храбуст, Подільська панорама.